Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Зараз буде таро розклад на стосунки на колоді, яка вже залежалась, їй давно пора, їй вона багато чого хоче сказати. Чому я так вирішила? Бо вона просто розлетілась у мене в руках так сильно, що колода не розліталась у мене прямо вся, не декілька карт, тобто вже накопила знання, накопичила. Точніше, навіть не так не знання, а інформацію, яка повинна вже кудись піти, комусь передатися. Тобто, хто притягнувся на цей таро розклад. Хоча колода не таро, це Ленорман, але ж енергії в них схожі. Інформативна колода, яка состоїть навіть з двох вишневі та лилові сутінки. Така її назва. Вона в мене просто довго стояла, я на ній давненько не розкладала. Ось уже точно підтверджуються мої слова, що багато новин саме для тебе. Якщо дівчата дивляться від якогось чоловіка, хтось вам вірний, хоча ви, можливо, так і не думаєте, думаєте якось інакше, тож вам звісточки. І так, давайте дивитись спочатку, хто притягнувся до мене. От хто ви на сьогодні? Так, давайте по три карти буде ваші. І хто ваш партнер? Бо дивимося вже на стосунки, так? Хто ваш партнер, в яких він зараз енергіях? Хто він, який він? Що він, можливо, відчуває на зараз? І так, місця трохи замало, але нічого, я потім камеру трошки налаштую, буду показувати, що між вами ще також цікаво, так? На сьогодні. Що між вами? Подумайте про себе, назвіть про себе своє ім'я, ім'я партнера. Можете подумати про дату народження, проговоріть свою, партнера також, якщо знаєте. Я думаю, що знаєте. Тож, назвіть, щоб сконцентруватися.
Так, ну, ви в таких енергіях, знаєте, на сьогодні, що все вам начебто набридло, здається, що ваш сад вже спустів, спустошився, чи як сказати, що ви якісь енергії нерадісні, геть нерадісні. По карті коса говорить про те, що щось могло зруйнуватися, спортитися буквально зненацька якось. І ви про це можете весь час думати. Переливається тут енергія, так знаєте, із пустого в порожнє, я б сказала. Можливо, це так щось у фінансовій також сфері, але я бачу, що на почуттях повний який-то, не знаю, навіть слово підібрати важко. Щось не складається, м'яко кажучи, так? Давайте тепер на енергії партнера подивимось. О, ну, в нього також присутня якась холодність, що ви на відстані можете бути, вже перша карта говорить зірки, але може і його. Він може бути якось на виду у людей, можливо, навіть якась медійна особистість, можливо, свій канал веде, можливо, просто любить пости в інтернеті виставляти. І по хитрості людина говорить, в мене все клас. Бо дивіться, чому по хитрості, бо карта лисиця, а далі сонце. Егоїзм такий здоровий, чи вже й нездоровий, але присутній. Так, добре, зрозуміло, які особистості до мене прийшли. Так, що між вами, дивіться, по суті, у вас шляхи відкриті один до одного. Так, і дивіться, навіть ключ, але двері тут на цій карті закрита до розвитку ваших стосунків, причому які вам доленосні, які можуть призвести до створення сім'ї. А отут вже давайте тоді трохи покопаємось. Чому ж двер ця закрита і на дні колоди карта лисиця. Так, а хто ж ця лисиця? Давайте подивимось, мені цікаво, що покаже, чи це хтось з вас, чи ви обоє, чи це, можливо, і треті лиця, о, як обличчя, треті персони якісь.
Давайте подивимось. Так, ну карта ведмідь. Тут, якщо дівчата дивляться, чоловік, мені підказка йде, що це до тих хитрощів, маніпулятор. Особистість така потужна, він міцний, він може бути міцно так складений, по-чоловічому, знаєте, корінастий такий, плечистий. Може навіть бути з таким вага, така прилічна в нього вага, але це не те, що там якісь, знаєте, як від'їдений. Він просто такий накачаний, він просто, але не качок, щоб ви правильно розуміли. Сила чоловіча в ньому присутня. Так, і що він у нас тут, цей чоловік, ще за його енергію. Але його знають як гарного друга. Він, до речі, такий, може бути відданий, відданий друзям, відданий сім'ї, відданий землі своїй. І, до речі, але у вас можуть бути якісь закольцовані ситуації, що ви вже один одному по судьбі, це вже помітно. Ось і карти Лілії тут підтверджують, що є чисті почуття, або, можливо, були. Бо на сьогодні ось ви в яких енергіях. Це такі лілії, начебто також, але вони трохи перезрівші якісь, як начебто чогось чекали, чекали і вже аж надоїло чекати, так? Так, вибачте, потрібно зараз підняти, знову падають карти. Впали в нас карти підказки. Зорі, зорі, хрест та букет. Угу. Ну, не дивлячись, вам по долі може бути, що ви були на відстані, але хрест та букет, хрест зрозуміло, що ви по долі, але ж букет говорить про те, що ваші стосунки, як знаєте, можна писати роман з них. Такі вони, такий гарний роман, який починався з гарних таких, ухажувати міг красиво, галантно ваш чоловік. Так, давайте ще подивимось, що ж на сьогодні.
Це може бути на сьогодні, а може бути те, що вам по долі, що один будинок у вас, що разом ви можете досягати таких конкретних висот. Тут карта вежа говорить не як в таро, що це щось там руйнується, а навпаки, досягнення висот разом. Але якесь є таємниці, щось у вас не складається з тим, щоб один до одного хтось приїхав, так? І чоловік, в принципі, дивиться на кораблик, бачите, планує начебто приїхати. І ось, що ж йому заважає, давайте подивимось, бо тут карта Сонце сходить, начебто планував, потім передумав, щось багато він планує. А до дій? Угу. До дій ось карта гроб випадає. Щось у нього з діями не складається. Чому так, скажіть, будь ласка? Щось заважає. Карта тучі і знову гроб. Боже мій, не хочеться і погано трактувати, але хтось руйнує буквально на корню плани. І ось знову лисиця. Щось у мене закрадається такий сумнів, що це не ви, не він і не ви. Не хтось у вашій парі, а якісь треті особи, які все руйнують. Що ж це за особи? Так, тут вежа вже не така, тут вже дійсно вона зруйнована. От подивіться на ці дві вежі, подивіться на оцю гарну і подивіться на оцю зруйновану. Це геть дві різні вежі. Тобто тут руйнується якоюсь третьою особою. Ви мали процвітати вдвох, ви мали бути вдвох, по-перше, і мати шалений успіх, бо ваша пара, яка малася скластися, досягала б висот, а хтось, якась оця лисиця, втручалася і руйнувала. Що ж це за лисиця така? Угу. Карта клевера, начебто успіху. А ви отримаєте звістку, хто це, ви дізнаєтеся, до речі. І вам випав щасливий шанс, можливо, навіть цим розкладом дізнатися, хто руйнує ваші в парі всі події, приїзд, наприклад, чоловіка чи ваш до нього. Так, ось я й кажу, хто руйнує, підкажіть, будь ласка. Так. Так, руйнує, просто робиться якась магія, скоріш за все, бо це карта місяця. На сердечні, можливо, навіть з талісманом серце робиться.
Когось, хто давно, кого ви знаєте, не знаю, це з боку чоловіка чи з вашого боку, з ким ви навіть у яких то можете бути стабільних стосунках. Це якось дивно, звісно ж. Якісь можуть бути денежні справи грошові, так, з цією людиною. Або людина навіть платила за ці магічні. Людина з родичів може бути, ну, ось і криси, миші. Якась криса втручалася і руйнувала. Так. Замовляла, можливо. В усі справи, до речі, втручалася ця криса. Угу. Тут також дитина більш за все, як в справи чоловіка. Причому ця людина дуже добре знає саме чоловіка. Ця людина жіночого полу. Угу. Причому могли бути якісь підклади. Вона шкодить постійно, я б сказала так. На постійній основі. Так, це не вірність, це саме постійна основа. Ця жінка може мати до чоловіка, до речей доступ. Так, ця жінка, другий раз підказка йде, у сім'ї. Підкажіть, будь ласка, у сім'ї чоловіка ця жінка? Так, так, тут підказка, що так, з нею у нього було кохання, але на сьогодні там вже його нема. Там вже льди, сніги, там вже все пішло, вони вже розійшлися. Отак виходить, бо вона виявилася коброю, такою зміюкою. Ну, я зчитую, я просто зчитую. І за неї у нього отакі от проблеми. Причому також вже давно і на постійній основі. Так, ну тут зрозуміло, дивіться, не для всіх, можливо, цей розклад, але в кого відіграється, напишіть мені, того що мені важливий зворотній зв'язок. Дуже важливо також ваші вподобайки говорять про те, що резонує, про те, що дійсно це ваші ситуації, ми дивимось. Якщо не ваше, можете переходити на інше відео. Це ж таке не для всіх. Це на загал іде, то якщо потрібні якісь особисті розклади, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Давайте подивимось тепер Які підказки вам дадуть карти? Будемо вже на таро дивитися, таро арканом. Тож, які підказки дадуть вам саме карти Таро? Бо на Ленорман ми подивилися ситуацію вашу. Для багатьох відіграється, хтось, можливо, і не знав про це, що є магія на чоловікові. І робить магію або бувша дружина. Ну, в когось, можливо, і є, якщо мене дивляться коханки, таке буває. В когось і робить і досі, якщо має доступ до його речей. Так, давайте підказки від карт. От саме вам, хто мене дивиться. Так, обнулення. А що це значить обнулення? Що потрібно обнулити? Стосунки чи що? Мабуть, обнулити якомога, як це взагалі можливо, стосунки ті, що чоловік має з тою людиною, яка робить на нього магію. Якось обривати потрібно. А як це потрібно? А, я так і знала. Ну, магічним путем, бо там уже диявол грається, там вже не шуточні ігри. Чоловіка це навіть якось погубити може. Це вже не ігрушки. Так, ну я ж кажу, йому потрібно тікати, тікати від того диявола, бо це диявол во плоті, та жінка, яка має доступ до його речей та шкодить, впливає на нього якось. А як це зробити? Є вибір, є ілюзія. Чоловік може перебувати у яких-то ілюзіях. Якщо йому, наприклад, сказати, що на нього магічить його дружина або бувша дружина, він може сказати: ні, та ви що? Що ви таке кажете? Цього не може бути. Отак от він буде казати. Так, він буде дуже злий і буде возмущатись навіть. Такого бути не може. Я вас всіх тут. <laughs> А по факту, ну дивіться, і це, до речі, йому як карма така прилітає. Угу. Бо він десь неправильно, там, де він повинен був з людьми бути, ну як, щедрим на емоції, на енергію, якось там, де він повинен був приймати участь, там що, його не було. Так, там він закривався, дивіться. Закривався від кохання, до речі, свого справжнього, щасливого. Так.
Тому вже по вищому суду йому зараз прилетіло. Прилетіло, так, і ось що випадає ще. Що ще випадає? Карта помірності, це вже давно, до речі, триває. Давно його вже Єрофант йому преподає уроки, але він каже, я пажик, я ще не зрілий. Він може ще бути не готовий до таких от яких-то, не дивлячись на те, що вже давно йому йдуть підказки, що кудись він не туди йде, чогось він не хоче бачити, від чогось він закривається. Він каже, що він ще хоче погратися трошки, бачите, пажик чаш. І що тут вдієш? Залишити цю людину в спокої, хай він сам проходить свої жорсткі уроки. Ну, карти говорять, що так, хай розбирається. По восьмірки пентаклів це ще шлях довгий. Хай він розбирається сам, покроково набуває майстерності у своєму житті. А вам що робити? От хто мене дивиться? По карті місяць. Що робити? Так, ви, бачу, переповнені почуттями до цієї людини. По карті Луна також можуть бути які-то страхи, і сльози, і печалі. Як вам вийти з цієї ситуації найменшими, так скажімо, втратами? Як? Ну, тут лише руйнувати. Тут руйнувати його таку легкість, коли він там щось пропонує по легкості, бо це такий любвеобільний, він начебто з почуттями, але він... Так, що тут? Угу. Ну, дивіться, ви королева пентаклів, ви самодостатня, ви вже досягли висот, а він до вас ось з мечем, бачите, ще й пажик, не дорослий ще чоловік. Він так за віком може бути молодший, звісно, вас, але він може бути трохи і агресивно до вас, а може і не трохи, бо він відчуває цю вашу зверхність. Так, і що ж робити? Тут показують, ну, спілкування не руйнувати, щоб ви тут правильно розуміли. Можна не руйнувати, але його оцю таку по королю кубків легкість, він повинен вирости із короля кубків у пару до вас, короля пентаклів. А ну, получиться це у нього?
Самодостатність. Ну, він повинен так, по дев'ятці пентаклів, пам'ятаєте, там восьмірка пентаклів була, набування майстерності. А це вже дев'ятка. В принципі, він вже продвигається. Я не скажу, що він геть на місці стоїть. Він росте, він набуває майстерності. А вам потрібно йому допомогти якось, як вам? Колесниця. Я думаю, що він сам повинен управляти. Тоді він тільки доросте. Тут карти кажуть, що ні, вам не потрібно. Ви королева пентаклів, ви на своєму місці, у вас все добре. Вас оточує достаток, ізобілля, ви або в сім'ї, або про когось піклуєтеся. Бачите, тут домашні тваринки можуть бути, діти можуть бути, батьки можуть бути, ті, про кого ви піклуєтеся. І навіть ця карта говорить, що ви вже такого стану досягли, де все є. А йому потрібно, ось колесниця, взяти у свої руки своє життя. І тоді він досягне цього. Він вже на шляху, до речі, да? Але в яких-то моментах може закриватися, казати, та ні, я вже всього досяг, нічого я не хочу робити, я люблю так стояти і повілівати або сидіти. Але більше як наче стояти, дивитись кудись у далечиню, так, і казати, що все це моє, все це мої володіння якісь, я цього досяг. Але ж він закривається від продвиження, просування вперед. А йому потрібно це, необхідно рухатись вперед. Ану, найближчим часом. Ну, щось буде вирішувати конкретно, так. Ага. Але ж під магією важко це робити. Верховна Жриця говорить, що таки магія на ньому є. А що йому потрібно? Бо вам ми запитали, що робити. От, а йому що потрібно? Чекати. Чого чекати? Угу. Ну, він, виходить, чекає. Я не думаю, що це підказка, що йому робити, що чекати. Він чекає змін, а йому, саме йому, що робити. Так, ну, потрібно, по-перше, почати якось і в інтернеті, можливо, це спілкування, можливо, якийсь смс, щось, якась робота, яка отак швидко-швидко повинна робитися.
Тоді будуть результати. Не чекати оцього колеса фортуни, поки воно повернеться. Воно може і кудись не туди повернутись. Потрібно самому швиденько щось робити. Причому зараз саме час. Так, а йому важко. А йому важко, він каже, я ось з фонариком сижу тут, де він там сидить з фонариком, часто й без світла, і я сижу і набуваю мудрості, і мрію лише, мрію про щасливе кохання. Мрію, як я ось так приїду, але я підвисаю, так він каже. Але ж давайте на протязі місяця він щось вирішить, ось по Justice, уже по справедливості, він вирушить у ваш бік. Ну так, він пажик, якісь робкі пропозиції, ви вже все, ви вже не хочете нічого. Доки він отак от буде по пажику пентаклі, ви вже не хочете аж нічого. Але й втрачати ви його не хочете також, а він дивиться на перспективи, на вас, <laughs> але він бачить вас отакою з мечем. Він каже, що вона ж мені харакірі зробить тут, як я приїду. Тому він по шестірки пентаклів каже, лучше я тут пороздаю свою енергію, свої якісь фінанси, а тоді залишуся ж без нічого. Він боїться у ваш бік робити кроки, він блукає, він не туди роздає свою енергію, свої фінанси, можливо, не тоді витрачається. А коли йому важливий крок до вас потрібно зробити, тоді в нього він пажик. Так, він наповнює кубки не ті, на жаль. Ну, а ви ж імператриця, якщо ж він імператор, то в бік імператриці треба ж наповненим крокувати, а не спустошеним. Дівчатки, нічого не робіть, будьте така ж наповнена, займайтеся своїми справами. Як воно вирішиться на протязі місяця, наприклад, давайте подивимось. Місяця ні. Нічого, він ось, щось у нього енергії геть не хватає, не вистачає на вас. Так, на протязі 2 місяців що? Також.